15 хвилин, хто підніме окуня в
Це скільки? Хвилин 15, да, тут? Так, спробували от такий Вікінг Єті 4 жерлиця. За допомогою Google карт можна визначити, де бровка, де ні. За 10 хвилин 4 підйома, 2 у мене, одну достав, одна під. Всім вітання, друзі, на каналі Клювака в Андрія Котюха. Вітаю всім з Новим роком. Бажаю вам самого всього найкращого, щоб ваші мрії збувалися, щоб клята війна скінчилась і щоб все було добре, все було класно в кожного. Я вже на льоду, бачите? От такий впав сніжок на льод. Льод був сантиметрів 3, ще впав сніжок і отаке воно зразом зробилося. Ну такий, в принципі, наче безпечний, але кришталевий. Це трошки стрьомнувато. Виїхав на одне своє місце, думав там поставити. Але там відкрита вода, зараз десь тут закріплю відео. То поставимо біля магазину жерлички і пройдемося з мормишкою та з балансиром. Тому всім приємного перегляду.
На березі річки, де хвилі співають, в думках із природою здійснення мрій. Там тихо Андрюха ляща підсікає, а Васька невпинно дає йому бій. Але на шансів у спритної риби швиденько в підсаку влітає вона, у котрий вже раз Андрюха не схибив і тягне великого Ваську із дна. Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це?
Поставив 3 жерлиці. Отут іде затоплений ставок і сюди до куща йде бровка. По бровці поставив 3 жерлиці і 2 жерлиці поставлю там, іде канавка. Поставлю там, де йде канавка. 3 тут, 2 тут. Я думаю, 5 жерлиць нам вистачить. Хоча норма 7 гачків. Але я буду ходити з мормишкою і буду ходити з балансиром. Тому правила риболовні ми не порушуємо. А скільки жерлиць ставите ви? Напишіть обов'язково в коментарях. Друзі, використовую такі от жерлиці щуки. Чим вони прикольні? Тут йде тормоз, і коли щука починає виматувати, воно само зажимає тормоз і сповільнює саме крутіння котушки. Вона і засікається з-за цього, і не виходить борода. Поводок ставлю металевий, в тому році використовував флюрові, але після того, як мені трофейна щука, там просто монстр був Джекі Чан дракон, під льодом я її вже бачив, там черепахів було поруч, всі бачили її, і вона зрізає цей флюр, все, я в цьому році перейшов чисто на металеві повідці.
Так, для початку виміряємо глибину. Як ми це робимо? Опускаємо наш важик, наш грузик до дна. Коли немає натяжки, ми знаємо, що він на дні. Робимо 5-6 обертів. Тобто це ми піднімаємо наш грузик з дна, повідець, і робимо сантиметрів 15-20 від дна. Як для мене це самий нормальна довжина. І одягаємо сюди живчика одного. Щоб живчик не лежав на дні і був піднятий десь сантиметрів на 15-20 від дна. Це самий ефективний варіант. За спину продягаю нашого живчика, отако, і опускаємо його в лунку. Все, він поплив. Скидаємо важик, грузик і ставимо жерлицю на місце. Дуже швидко, просто змонтували і чекаємо, коли вона вистрілить.
Людочки, на ютуб вірвався, де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака. Коли вечір настане, він світло
Друзі, 5 жерлиць я поставив. Вітрюган, звісно, серйозний. Таке плесо, вітер дує неймовірно. Зараз десь спробуємо пошукати білу рибку чи окунчика. Чи буде вона активна, чи ні. Ой, як гарно, як гарно. А коли хороший стане лід, обов'язково підемо туди, покажу вам там цікаві місця. От дивіться, як я розказував, один з моїх лайфхаків. Ось сюди я стою на бровці ставка. Воно де на бровці стоїть жерлиця. За допомогою Google карт можна визначити, де бровка, де ні. От між цими двома ставками тут перепади глибин бровки, дуже цікаве місце. І ось сюди. Просто звичайний GPS. Вітаю! Вітаю з трофеєм! Гарненька мамашка, гарненька. Да, не поспориш. Це скільки? Ви хвилин 15, да, тут? Холоста!
Стало, коли йшли, а зараз зупинилась. А, нема. Нема. А вимотала, дай Боже. А що тут? Ого, вимотала. Зрізала. Зрізала. Хе-хе-хе, буває. Перев'язуємося. Бачите, друзі, як буває. Одна сработка. І то. Ну, я думаю, то моя вина, тому що я не перевірив минулого року жерлиці. Кріпкость ліски. А за рік вона, напевно, протрухла. Надо всі перевірити. <laughs> Поставив, пішов ще одну взяв, поставив. Блін, обідно. Тому не допускайте моїх помилок, обов'язково перевіряйте свої оснастки. Жерлиці не клюють, то хоча б половимо отакого окунчика. Давай назад. Потрішки приподнімаємо. О, другий. Клюють потрішки. Віддай.
Давай, давай. Оп, поплив. Оп. І третій. Невеличкі, але клюють. А я візьму зараз балансир і похожу там по кругу тих жерлиць. Далі пройдуся. Може, вона там є, може, вона відізветься на балансир. Так, там далі дядька сработка. Холоста. Але знаєте, коли стріляє флажок, то хоч якось інтересно. А я вже бігаю з балансиром. Одного окунчика тут піймав. Зараз ще отуто на бровці ставка набив лунок. Попробуємо провірити, пошукати. Так, спробували от такий Вікінг Єті четверку. Ну, мороз вночі буде. Друзі, оказується, треба шукати. Я, як і казав, мій четверка не підведе, бачите, на каплю. Взяв його, думав, пройдуся, на його може і щучка атакувати. Не бачите, окунь заглотив, голодний. Красиво все. На каплю п'ятерочка Єті. Працює. Так. Опускаємо. Аби щучка не стрельнула, я б в цю сторону навіть і не пішов би з балансіром. А так, бачите, щучка мене активувала, я пішов її шукати, а клюнув окунчик. І непогано, в принципі. В принципі, по ідеї, вона і крутиться там, де окунь стоїть, ну, де риба є.
І тут, до речі, не глибоко. Тут мілче. Це вже мілина пішла. Це не на ставку, не на глибині. Як я думав, як завжди вона там. І окунь, і щука. А бачите, на мілині знайшли. Це вже цікавіше. Не будем тебе мучить. Порадував покльовкою, пливи і ще когось порадуєш. Оп. Есть, друзі. Є у нас щучка, дивіться, скільки вимотала. Ой-ой-ой, іде, іде, іде. Давай, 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 потихеньку. Вимотала, конечно, конкретно. Ой-ой-ой. Де ти, де ти, де ти, де ти? Не спіши. Опа. Сюди, друзі. Дивіться, яка гарненька. Ай, ай, яка гарнесенька. Дивіться, яка лялечка. Дочекалися мої. Захватила вона нашого живця. І ця що жерлиця перед цим спрацювала. Сюди. Дивіться, яка гарненька. Ай, на нашого живця. І ця що жерлиця перед цим спрацювала. Я обловив на неї живець, і вона знов його атакувала. Друзі, ну і по стандарту, мамку самим. Хай вона ще вам подарує радість. Хоп, і ушла. Так, заряджаємо знову живчик. Трійничок розпутаємо, трішки запутала. Ой, вона нам даже трійника відламала. Надо трійника замінити. Поламала трійничка. Буває.
Так, одягаємо тройничок, використовую металевий повідець і отаке заводне кільце. Просто заводне кільце. Це дуже зручно, в принципі. І ніякий карабін, воно не відщибнеться. Ось завідне кільце продіваємо наш трійник. Зараз використовую шостий номер, буває четвертий, буває навіть другий. Завжди експериментую, бачите, зелена волосінь, але вона її не боїться. Це вже не перший раз перевірено. Так, опускаємо на жерлиці наматано 15 метрів ліски. Цього вистачає. Буває часто ловлю рибку, знаєте, біля таких закоряжених місць, і там треба небагато, щоб вона не ушла в кущі. Так, от опустився у нас на дно, виставляємо, доматуємо отако. І я роблю, в залежності від довжини поводка, тут повідець довгий, роблю 8 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Наш живець має стояти десь 20, 30, може 15 сантиметрів від дна, щоб щучка його бачила. Так, одягаємо нашого живчика за спинку отако продягаємо і опускаємо в ополонку. Давай, принеси нам щучку. Хоп. Чекаємо. Бачите, не треба ставити 20 тисяч жерлиць. Стоїть у мене 5 жерлиць, дві отаких профмонтажа і три отаких же щуки з тормозом. Бачите, тут от є тормоз. Воно коли мотає, то вона сюди хоп і заторможує його. Котушка не так швидко крутиться і нема на котушці оцієї бороди, як на сумських. І вони є два види з тормозом. Оце профмонтажівський на високій нозі і щука. Щука мені більш подобається, тому що її не так на вітрі перевертає. Але і ця має право на існування. В когось сработка! А, це його нема, да? В когось сработка, а власника жерлиці нема. Це оцей пацан, да, що приходив ставив? Бачите, в когось спрацювала жерлиця неподалік від моєї.
Неподалік від моєї жерлиці спрацювала жерлиця, але хазяїна нема. Но трогать ми не будемо, бо це не наша. Ми почекаємо на нашу. Не знаю, не мотає вроді би. Начебто не мотає. Бачите, я замітив багатьох риболовів, вони на кружку малюють маркером червону точку. І за цього воно видно, коли ви йдете, воно видно, коли маркер на котушці, набагато краще видно, коли мотає, особливо коли котушки білі. Надо і на своїх обов'язково зробити цю точку. Друзі, стою біля жерлиці і флажок полетів. Полетів флажок і трішки промотало. Мотає, мотає, мотає. Опа, єсть. Друзі, знов. Знов тільки поставив. Тільки поставив і знову єсть. Друзі, знов. Друга. Блін, тільки поставив. Що вона робить? Жах. Стой, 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 не спіши, не спіши. <gasps> Виплюнула. Виплюнула, ви бачили? І ще одне спрацювання, але не в нас. Хлопець поставив жерлиці і пішов. І його вже два спрацювання. Дивіться, щука тут активна. Тому що в мене ж бачили, знову спрацювання було, але зійшла. І в його дві жерлиці спрацювало. Оця тільки що мотала. І отам іще одна стоїть, теж піднятий прапорець, а його нема. Так, спробуємо віп. Щучка вроді активна, бачите, за 5 хвилин, за 10 хвилин 4 підйома. Два у мене, одну достав, одна під берегом, під лункою зійшла. Ну, азарт все одно получив. Тому зараз поставлю віба. Спробуємо погратися вібом або балансирами. Можливо, вона активна, можливо, ми зможемо її поймати і на віб. Або попробуємо балансир. І цикада є. Спочатку взяв отаку натуралку віба, спробуємо. Я думаю, десь около трьошки.
Така вроде на розмір вже підточена глаз. Маленька.
Дві сработки в діпа, його нема. Одна сработка там, одна сработка там. І тут же таки опять опустив живця.
Ну да, ти ж поставив свіжого живця, да?
І зразу, ні, це друга, не дотягнув другу. Поставив живця, стою на місці. Бамс, і покрутило.
Да?
Давай тянуть до лунки, дотягую і зійшла.
А, да?
Да. І в цей же ж момент стрельнула там, потім стрельнула опять у мене і стрельнула воно до його другий раз.
Так, а в нас іде власник двох жерлиць. В тебе дві сработки, братан. Да, ось воно. Це 5 минут назад. О, я одну достав, у мене потім ще одна сработка під лункою зійшла. І в тебе оце дві сработки. Це вже все в одне время. Ну ця мотала.
А вона мотала 5 минут десь.
Да. Нема? Живий. І що ми відразу замітили? Відразу пішла тріщина в нас. Це в Козаровичах почали качати воду в Київське водосховище. Оце і активізувало щуку, що відразу було 4 постріла, 4 було сработки, 4 спрацювання. От качнули воду, оце вона вже придавила і льод розірвала, а як тільки штовхнули, так і цей. Так, ми вже знаємо, чия це жерлиця, він уїхав і її забувся. Тому провіряємо. Ну вона не мотає і більш за все, що там нічого нема. Але подивитися треба. Вимотала, дай Боже. Вимотала, дай Боже. Але нічого нема. Бачите, вона вже аж замерзла. А живчик є, дивіться, який побитий. Дивіться, як вона його вдарила, капець. Перед тим, як штовхнули воду, почалася двіжуха. Двіжуха не скончається. Тоже свіженько переставлена жерлиця. Так, до нас доєднались два підписочника. І за першу збиту.
Підписочник. Один анонімний, один вообще анонімний, подождіть, отако, дивіться. Оцього ви може знаєте.
Оце бачите, оце убиває, оце всіх судаків на морі убиває. А це йому допомагає постійно. Динамо, Динамо! О-о-о. За першу збиту. А ви б'єте за першу збиту? Чи за кожний флажок? Дивіться, як ходить ця промоїна. Наступаю ногою, як вона ходить. Пошла прямо через усе.
Дали воду і підірвало лід.
Я тут, Віталій Радченко, ми з Котюхом споримо на 15 хвилин, хто підніме окуня в розіграші в трофеї Ратлін Select 15 грам плюс. Етап пішов. Так. Не поймав не я, не Котюх Андрій Альонович.
То що,
Ратліна даємо на розіграш. Хто перший піймає трофейну рибу, хто перший скине Андрію Котюху відео з трофеєм плюс 500 грам, ми розіграємо цього Ратліна. Ратлін клоун, новий, не розпаковувався. Андрій відправить новою поштою. Все, всім топ. Привіт від Віталія Радченка. Хай буде в
а ми Віталію Радченку подаруємо від себе свого побитого, як бачите. Він не новий, поняв? Він побитий. Значить що? Значить, він працює. Тримай. Тільки не загуби. Я от як поймаєш першу рибу на нього, то скинеш мені фоточку.
Андрій топ. Рибацький рай, Демидов, Живець всегда на місці. І Андрій всегда на місці.
Друзі, бачите, от тако люди залишають на деревах. А ми це сміття заберемо з собою в сані. Не залишайте на ліду нічого. Лід же ж розтане, воно все потоне. І це все буде в воді. Не потрібно залишати. Заберіть з собою сміття. Ну ж не таке тяжке сюди принести, не таке тяжке назад забрати. Друзі, з Новим роком! От така у нас вийшла риболовля. Як можете замітити, два спрацювання, дві щучки перших спіймали лівіше, перша і друга сработка. Це був зранку виход, як по Google картах, як я вам показував, на краю цієї водойми, на бровці, були перші дві сработки, а потім третя, четверта, п'ята, шоста були спрацювання саме жерлиць і щуки виходили, коли то штовхнули воду, так само на цьому ставочку, але по іншій стороні бровки. Як ви бачите, обведений в кружочок ставочок, який глибший, на якому в тому році були прекрасні щуки, трофейні ловилися. В цьому році їх там покамість немає, поки вона на глибину не спустилася. Але було дуже багато рибаків. Рибаки з жерлиці розставили будь-як, а ті, хто ставив саме по бровках по бровках канави, по переходах, от ті саме якраз, як і я, зловив свою хорошу щучку. Тобто за день було багато спрацювань, і не тільки в мене, а піймано три щучки, але всі три здорові, всі три плюс кілограм. Десь, думаю, там 3, 4, отако, всі в такому розмірі плюс-мінус.
Від Віталія Радченка, як обіцяли, розіграємо. Він нам дав на розіграш. Дав Віталій Радченко не тільки ВІП, друзі, а 4 мікрона. Ще плюс до цього ВІПа. Щоб виграти або мікрон, або ВІП, все дуже просто. Надо в групу Telegram, зараз тут закріплю, вона як завжди в посиланні є. В групу скидаємо свої новорічні трофеї. І ми оце от розіграємо десь після новорічних свят, через декілька відео ми зробимо розіграш і розіграємо, відправимо вам такі уловисті двіжухи. Сам Віталій дуже класно відловлюється по окуню, дуже класно ловить на морі судака. І ви обов'язково побачите ці відео на YouTube каналі Клювака Андрія Котюха. Так що підпишіться обов'язково. Ще раз усіх з Новим роком вітаю, друзі. Хай скінчиться ця війна, хай все буде добре в кожного з вас. Вам, риболовам, бажаю як можна більше емоцій від ваших трофеїв. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!